Сьогодні поговоримо про те, як вторсировина допомагає війську, сміття як частину економіки та сміттєпереробні потужності України. Zero Waste.
Подкаст «Без сміття» створено в рамках проєкту Міжнародного фонду відродження за фінансової підтримки Швеції.
Zero Waste. Всім привіт! З вами Ліза Іванова та Іван Калоша. Сьогодні тема нашого подкасту «Сміття – це гроші».
Привіт! Нещодавно прочитав цікавий матеріал в Дівочі медіа, і там якраз питають екоактивісток про цю ситуацію з сміттям, зокрема, і кажуть, що взагалі зараз деякі стендапи навіть висміюють прям цю тему, що вона не актуальна, що це, боже, ну екологія під час війни, то ну, ну це, це не на часі. Але якраз ці активістки кажуть, що це ж не тільки про довкілля, це і про людей, які, наприклад, працюють в цій сфері, які обрали цю сферу як, як бізнес. Тобто багато підприємств в країні працюють в сфері переробки відходів, наприклад. До повномасштабного вторгнення п'ятдесят відсотків підприємств вимушено купували сировину з-за кордону. Навіть в Росії ми щось купували, і в Білорусі.
Тож сортування – це частина економіки. Виготовляючи скло чи інші матеріали, використовуючи вторинну сировину, це дешевше, ніж з первинної сировини. Замість того, щоб купувати за кордону, ми могли б використовувати саме сміття.
Ще в деяких країнах рахують недоотримані кошти від передчасних смертей, які викликані екологічними проблемами.
Тим часом в нас рахують шкоду від війни. Міндовкілля порахувало, що ця шкода складає близько сорока шести мільярдів доларів. В контексті війни збір вторсировини відіграє не тільки економічне значення, а ще й допомагає війську. Хоча ми можемо цього не усвідомлювати. Згадайте тільки но, як на початку повномасштабного ми всі збирали скляні пляшки і дрантя для коктейлів Молотова, старі шини і мішки для укріплень.
Окрім того, і досі волонтери виготовляють окопні свічки з картону, жестяних банок, залишків парафіну, плетуть маскувальні сітки зі старої тканини, ну і взагалі благодійні організації, які збирають вживані речі, передають нужденним переселенцям.
Тож сортування має не тільки економічний вплив, а ще й соціальний.
Але коли ми говоримо саме про економіку, то мається на увазі якісь підприємства. У нас взагалі люди часто не знають, що в Україні є якісь заводи або інші підприємства, які переробляють вторсировину.
Дійсно, вони мріють про якийсь абстрактний сміттєпереробний завод, який буде переробляти всі види сміття, але це ж неможливо. Ну, або майже неможливо.
Скоріш за все, це дуже дорого. Коли спеціалісти пояснюють, що в принципі навіть умовно в Запоріжжі можна побудувати сміттєпереробний завод, так за півроку рік, але це буде коштувати там сотні мільйонів доларів, і відповідно той, хто буде інвестором, хоче, захоче відбити ці гроші, і вивіз сміття тоді буде коштувати не п'ять євро, там, а п'ятдесят, сто, ну, тобто набагато дорожче. Тобто треба розуміти, Що сміттєпереробний завод, він в якійсь мірі існує, але це завжди щось дуже дороге і не завжди потрібно і нам під силу.
Також, думаю, важливо сказати, що е, власники цього переробного заводу, вони думають про якість своєї продукції, яку вони, яку вони далі будуть виготовляти. І тому вони зацікавлені в тому, щоб сировина також була якісна, і через це вони не приймають у звичайних споживачів е, часто е, сміття. Вони роблять це через якихось посередників.
Ну, дійсно, це так. І взагалі не налагоджена, в принципі, система оця споживач, тобто звичайний мешканець міста і переробний завод, який у нас в Україні є, як ми казали, і далі ще поговоримо. Тому що це дуже складно для підприємств. Вони прямо от люблять, коли там тисяча тонн, ну, умовно, я кажу, однакового чогось. І їм зручніше брати це у іншого підприємства, у якого є відходи якогось теж виробництва великого, однакові, багато, зрозуміло, прогнозовано. А з кожною людиною, яка може принести щось неправильно, щось брудне, щось, ну, купа якихось правил, взаємодіяти складніше, дорожче, і тому підприємства, ну, не сильно зацікавлені в такому. Тому у нас цей зв'язок, він трошки слабкий.
Мені здається, що це також має регулюватися якось на державному рівні, що треба якось більше заохочувати робити маленькі підприємства, які будуть е, робити якісь сортувальні станції задля сортування і е, сміття від звичайних споживачів, і потім передачу цього сміття великим вже заводам.
Ну так, треба вигадувати якусь загальну систему. Явно у нас ще поки що це не пропрацьовано, але хочеться поговорити про саме оці великі, великі підприємства, які вони є. От якісь приклади привести, що вони роблять, де вони.
Ну, є така статистика, що в Україні зараз існує близько двадцяти підприємств, які купують макулатуру, близько тридцяти, які купують склотару, та сорок підприємств, які купують пластик. Навіть у нас в Запоріжжі є підприємство, яке е, займається переробкою пластику.
Так, це підприємство «Полімер». Вони, вони ці підприємства зазвичай не чисто переробні якісь. Да? Це, наприклад, завод, який виготовляє щось зі скла, може із первинної сировини, а може із вторинної. Тобто так само, як, наприклад, найбільший всім відомий Обухів, він закуповує вторсировину і робить дуже багато речей з паперу.
Так, вони переробляють майже всі види відходів, і навіть у них є якась запатентована специфічна техніка переробки ялинок, з яких вони потім роблять паливні брикети.
Ну, до речі, паливні брикети, цікаво, що навіть моє підприємство, на якому я працюю, який такий у власника окремий бізнес, паливні брикети. Вони там збирають по всім селам, де завгодно оці відходи.
Ялинки, вітки, мабуть.
Ну так, так, всяке таке. І на днях я, до речі, бачив в місті, що у нас зараз комунальники теж їздять зі спеціальною дробаркою, і всі ці ялинки біля смітників передроблюють на щепу. Тобто брикети робить вже не робить тільки ленивий, здається. Але це круто, ну це дійсно класно.
І ще ем, про Обухів вторресурси можу сказати, що вони роблять, наприклад, з відходів металу всяку проволоку, цвяхи, а більш великі якісь там шпали і, коротше, просто великі об'єкти вже перероблюють металургійні підприємства. Наприклад, у нас при виготовленні сталі на Запоріжсталі використовується певний відсоток обов'язково металобрухту. Що ми про це не задумуємось, але вторсировина, вона <laughs> навіть е, в самій схемі виробництва дуже важливу роль відіграє, вона є обов'язковою.
І виходить, то сировиною інколи може бути навіть вода в тому ж металургійному виробництві або коксохімічному, коли вона очищується і знову використовується, очищується і знову використовується.
То крім води, також є оборотні системи використання кислот.
І це ми вже понеслись в свої підприємницькі штуки. Давай знову повертаємось до підприємств більш зрозумілих, які ще є приклади великих таких підприємств.
Наприклад, Бітеко, які будують по всьому світу біогазові установки, що використовують як сировину відпрацьовану органічну сировину цукрових, спиртових заводів та ферм і птахофабрик. На даний момент в Україні є таких чотири штуки. Не знаю, чи вони всі зараз цілі і <laughs> неушкоджені, але так було, і так, так значиться на їхньому сайті офіційному. Але взагалі це велике підприємство, яке займається біогазовими установками. Насправді є багато ферм, які ставлять ці самі біогазові установки, але в менших масштабах на своїх невеличких підприємствах, фермах і птахофабриках для опалення, наприклад, власних потреб.
Цікаво, коли будуть домашні біогазові установки?
Ну, можливо, коли ми займемось компостуванням.
Точно. Ще у нас є великий у Фастові завод, цей відомий бренд Фрекен Бок, випускає він, зокрема. Вони заявляють, що взагалі переробляють понад вісімсот тонн відсортованої сировини кожен рік. І з неї от виготовляють якісь всі пакети свої.
Ну, будемо чесними, і продукція Фрекен Бок, вона коштує, ну, трохи дорожче, ніж інші виробники. Можливо, на використання вторсировини потребує більше коштів.
Або, може, вони просто роблять продукцію іншої якості. Тому це треба окремо досліджувати, мабуть.
Можливо, я просто не знала про цей факт, що вони використовують так багато вторсировини, і завжди на них дивилась і думала, от негодяї використовують стільки грошей хочуть.
Zero Waste. І знову трошки про сумне, про війну. Тому що у нас був крутий, був крутий склопереробний завод під, під Ки... на Київщині. І вони вклали, може, в дві тисячі двадцятому десь році, здається, там мільйони доларів в його розвиток, там інноваційні якісь штуки, які переробляли багато скла, співпрацювали з великими там компаніями, які продають пиво, вино і все таке, і росіяни його знищили. Наразі долю я його не знаю, але знаю, що вони його дуже істотно пошкодили.
Це дуже сумно. Але і хороші новини <laughs> в противовіз. Нещодавно проєкт з переробки листя на папір отримав грант на два з половиною мільйони доларів, і він продовжує розширюватись, і взагалі є навіть, ну, багато ініціатив перероблення листя. І в тому числі є альтернатива робити конфіті з листя, це типу органічне конфіті, щоб не використовувати пластик.
Ого. Для цих всіх великих підприємств існують логістичні хаби, які їх обслуговують. Тобто десь треба мати склад, щоб зібрати сировину, перевезти її. Тобто це, це ціла така інфраструктура додаткова, яка вже не є переробними підприємствами, а є сортувальними станціями, складами і таким іншим. Це є, в принципі, в кожному місті, і вже оці підприємства, які мають склади, наприклад, мають мережі пунктів прийому, наприклад, як в Запоріжжі. Більш маленьких, потім це стикається на більш таке крупне щось. А ще хотів додати, згадав, що в громадах, особливо в маленьких громадах, часто проблема з дорогами і тротуарами, і вони її вирішують теж за рахунок сміття, будують якісь такі невеличкі вже підприємства, де переробляють просто так змішане сміття, якесь домішують, може, якийсь пісок, щось таке, і роблять плитку, інколи, можливо, навіть якесь покриття для дороги.
Ну, якщо повернемось до промисловості, всі, я думаю, бачили ці камінці зі шлаку, які також використовуються для будівництва дорог.
Zero Waste.
Є також маленькі підприємства та стартапи. Наприклад, Рекава – це хлопці зі Львова, які перероблюють кавовий жмих на стакани і підстаканники, а також зараз вони працюють над іншими продуктами.
Також є багато апсайклінг брендів, особливо з одягу, які виробляють зі старих шматочків якісь нові речі.
Також багато маленьких екоініціатив, типу як наш Пластікон, там, де люди перероблюють пластик і роблять з нього прикраси, або як, наприклад, ми якісь кошики, мильнички і так далі. Ялинкові прикраси.
Ну і багато взагалі апсайклінг брендів, наприклад, Потріб, які шиють рюкзаки та сумки зі шматочків та залишків тканини, банерів. В принципі, є модні бренди, дизайнери, які впроваджують подібні ініціативи, старі речі якісь перешивають, дають їм нове життя, стокові речі, дошивають до них якісь елементи і роблять їх більш модними, скажімо так, і продають їх.
Або перетворюють одяг на арт-проект і щось малюють на них. Також є низка наукових проєктів, які на даний момент шукають альтернативу пакетам. Можливо, ви чули про пакети з крахмалю або переробленої целюлози, але насправді вони не є панацеєю. Ми продовжуємо пошук ідеальної тари, яка б стала заміною пластику.
Ну, виходить, що пакети крахмалю, вони прям класні, і коли є компостування. Тобто, якщо нема компостування, це така сама купа ресурсу, яка валяється на звалищі. Це може трошки краще, але
Ну так, і насправді це, по суті, той же пластик, просто він виготовлений не з нафти, а з продуктів органічних.
ну, це крок вперед.
І потрібні певні хімікати, які зроблять з цієї органіки пластик. Це виробництво цих пакетиків потребує великого хімічного господарства і використовується дуже багато води і взагалі ресурсів.
Хотів сказати, що оці Екопідприємства маленькі – це також магазини, ініціативи, які продають товари, багаторазові трубочки, всякі мішечки, крафтові товари. Це ж теж підприємства, які займаються екологічною тематикою, мають робочі місця.
Да, ми вже про них говорили, коли говорили про Zero Waste звички і коли намагалися не знайти альтернативи неекологічним штукам.
Також є багато громадських організацій, які займаються просуванням теми екології, там теж є працівники, і вони займаються насправді дуже різними речами. Не тільки записують подкасти або постять щось в інстаграмчику, вони часто роблять якісь дослідження, якісь проби води, пишуть якісь програми, закони, дорожні карти. Насправді роблять дуже багато всього, що дуже корисно, не можна зупиняти цей процес. Вони документують, наприклад, вплив війни на довкілля. І цим займаються в основному громадські організації.
Ну і законодавці та інші чиновники також продовжують займатися цією темою, не відпочивати ж їм тепер е, через війну. І нещодавно вони прийняли законопроект про управління відходами, також презентували дорожню карту. Україна їздила на КОП двадцять сім, е, міські ради готують планові регіональні стратегії. Якраз е, восени Запорізька міська рада вже мала презентувати регіональну стратегію, але повномасштабна війна стала на заваді.
Тож знову повернемось до тих стендаперів, які сміються, що не актуально, да, скільки людей працює взагалі в цій сфері. Хоча зараз і Кабмін на час воєнного стану послабив, наприклад, там вимоги до будівництва, лінії електропередач, підстанції, в плані, тому що будівництво вимагає завжди оцінку впливу на довкілля, а є зараз пріоритети, які, ну, якими треба пожертвувати довкіллям для того, щоб у нас у всіх було світло.
Я сподіваюся, вони цим займуться просто трохи пізніше, можливо, якось обґрунтують.
А, звісно, це на час воєнного стану просто.
Zero Waste. Ми маємо думати про майбутнє і, наприклад, про полігони. Українські полігони продовжують існувати і бути найрозповсюдженішими способами для знешкодження відходів лише тому, що там не дотримуються правил експлуатації.
Цікавий факт, що в всьому світі, в цивілізованому світі, в розвиненому, навпаки, полігони – це остання стадія, як можна поводитися з відходами, тому що це зазвичай дуже дорого, це нерентабельно. Це обумовлено тим, що вимоги до полігонів, наприклад, європейські, вони дуже високі і, ну, умовно, побудувати якісний полігон – це дуже дорого.
І ця висока вартість експлуатації, вона стимулює розвиток інших методів поводження з відходами. Якщо регіональна влада в Україні буде зобов'язана привести полігони до цих європейських стандартів або постане перед варіантом їх закриття, сортування сміття стане більш рентабельним і бажаним процесом. Крім рекомендацій щодо забезпечення безпечного розміщення відходів, існує також багато різних ініціатив, які нам варто було б запозичити з-за кордону. Наприклад, в Японії підійшли до перероблення пластику у дуже незвичний спосіб. Вони вирішили проблему нехватки території, так як це маленькі острови з дуже високою щільністю населення, і роблять з пластику цілі острови.
Да, і, і не ті острови, що ми, може, чули про острів пластику в Тихому океані, який стихійно створився, а реальні такі корисні острови, на яких прям будують там навіть аеропорт, Парки, якісь ще готелі.
Підприємства.
Ну, прям, прям окремі реальні острови.
Ми вже говорили про біогазові установки в Україні, а зараз можемо звернутися до прикладу з Фінляндії, де ферма Валіо запустила біопаливний агрегат, де з відходів тваринного виробництва виробляється не тільки електроенергія, а і газ, який використовують для заправки власних автомобілів. Таким чином вони зменшують вуглецевий слід і до тридцять п'ятого року планують звести до мінімуму або навіть взагалі до нуля парникові викиди на своєму виробництві.
І в цей же час в Нідерландах роблять е, доріжки, велодоріжки, це взагалі велокраїна, да, але і роблять там їх з сміття, з якихось пластикових відходів. Здається, я там чув, навіть в них був тест дороги для автомобілів з пластикових відходів теж. І взагалі, коли ми згадуємо про сміття, дивно, що ми одразу не згадали про Швецію. Мені здається, я про Швецію чую, просто постійно мені приходять і кажуть люди, а ви от знаєте, що там навіть закуповують сміття у інших країн, так у них все добре.
Да, взагалі немає сміття.
Ну, дійсно, вони декларують, що дев'яносто дев'ять відсотків сміття перероблюється.
Але цікаво, що вони не перероблюють його як вторинний ресурс, вони його просто спалюють. В них немає сміття на сміттєзвалищах, тому що воно спалене.
Так, і це поширена проблема, ну, з моєї точки зору, це проблема, тому що багато європейських країн, такі як Австрія, можливо, Нідерланди, Швеція і інші країни, кажуть, що вони переробляють дуже високий відсоток сміття. Але насправді саме в моєму розумінні переробити – це взяти пляшку пластикову і переробити її на іншу пляшку. І такі відсотки у них зазвичай там тридцять, сорок, двадцять відсотків таких пляшок переробляються на пляшки, вибачте за тавтологію. А все інше спалюється, тобто переробляється на теплову енергію. І оце питання таке спірне, багато екоактивістів вважають, що це не ок, зовсім не ок, просто брати і спалювати це, це не переробка.
Я можу уявити, що спалення сміття, воно також є, має енергетичний якийсь потенціал, може використовуватись там для опалення чи ще для чогось, але воно потребує дуже великих потужностей, дуже великих е, господарств з очищення газу від, відхідного від цього спалення, тому що сміття доволі токсичне. Я не думаю, що це доцільно. Треба далі продовжувати вигадувати інші способи.
Ну, виходить, що це таке недовгострокове рішення, що нам здавалось в якийсь момент, що спалювати це прикольно, перетворювати його на паливо. Але це все ж таки невідновлюваний ресурс. Сміття потрібно для цього створювати нове, добувати нафту, щоб його створювати. І це ті самі викопні паливо. Треба все ж таки переходити на альтернативні джерела енергії. Це буде набагато краще, ефективніше. Тому саме по факту можна на сьогодні, коли вже є купа сміття, якого ми не можемо переробити, можливо, і є сенс його спалити і отримати електроенергію. Але проблема в тому, що якщо читати статті про сміття – це гроші або щось таке, то дуже часто приводять приклади саме спалення. І в майбутньому не повинно бути, мабуть, масового такого от.
Я думаю, що в майбутньому ми маємо орієнтуватись на якусь циклічну більш економіку, що продукт виготовлений, він має повернутися в систему і стати ресурсом для виготовлення наступного продукту, щоб ми не потребували залучення нових природних ресурсів в цю систему.
Ну і ще треба не забувати, що все ж таки спалення, отримання електроенергії звучить класно, але упускають часто момент, що виділяється багато С О два, ми, у нас кліматична криза, якби.
Навіть якщо ви поставите суперочисні установки, від великої кількості С О два вам нікуди не ділитись, навіть якщо там, ну, типа, є методи знешкодження С О два, але також це потребує ще більшого вкладення грошей, ну, типа, наскільки дорога ця електроенергія буде, це якийсь абсурд.
Ага, будувати е, вловлювачі С О два, де?
Ну, там не вловлювачі, там, здається,
Ні, я маю на увазі, є вже проекти, де ми для боротьби з кліматичною кризою будувати в різних країнах якісь умовно вловлювачі С О два.
це... Ну, да, ми могли б витратити на це кошти. Вже, ну, типу, в нас є інші підприємства, які роблять великі викиди С О два, які, ну, ми не можемо відмовитись взагалі від підприємств. А ми для, ще й будуємо додатково сміттєспалювальні заводи, щоб ще було більше С О два. Ну, це така якась неправильна схема, і здається, що вони це роблять просто як наче для іміджу, що от ми в дев'яносто дев'ять відсотків сміття переробили, ми такі молодці. І, а люди не замислюються над тим, яким чином.
Я думаю, що це ми зараз вже так сприймаємо, вони вже замислюються, як це замінити, я думаю.
Ну да, вуглецевий слід все-таки доволі популярна тема, над якою багато хто думає. Zero Waste. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, що відсутність сміттєпереробного заводу не є основною причиною відсутності організованої переробки сміття.
І те, що в нас вже є наявні переробні підприємства і взагалі інфраструктура для поводження з відходами, яка і так не до кінця завантажена.
Zero Waste.